Є автомобілі, які просто возять з точки А в точку Б. А є легенди. Porsche дев'ятсот одинадцять – це більше, ніж машина. Це ікона, яка вже понад півстоліття залишається мрією мільйонів. Porsche дев'ятсот одинадцять – задньо- та повнопривідний спортивний автомобіль з задньомоторною компоновкою двигуна, що серійно виробляється компанією Porsche з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. В наш час компанія виробляє шістнадцять модельних варіантів базової дев'ятсот одинадцятої моделі з двадцятьма варіантами двигунів потужністю від трьохсот п'ятдесяти п'яти до п'ятсот двадцяти кінських сил. Історично базовим двигуном дев'ятсот одинадцятої моделі є шестициліндровий боксер-мотор, опозитний двигун з кутом розбігу осей сто вісімдесят градусів, який спочатку був з повітряним охолодженням, тепер з водяним. Основне виробництво розташоване на заводі Porsche в Штутгарті. Емблема Porsche напряму пов'язана із містом Штутгарт, тому що саме там розташована штаб-квартира компанії, і бренд вирішив підкреслити свої корені в дизайні герба. Кінь у центрі – це герб Штутгарта. У центрі емблеми зображений кінь, що стає дибки, взятий із міської печатки Штутгарта. Саме місто виникло приблизно у десятому столітті як центр розведення коней і кінні ферми, тому кінь став його символом. Назва Штутгарт походить від старонімецького «Штутгартен» – кінний двір або стайня. Для Porsche цей кінь символізує силу, спритність та елегантність автомобілів. Червоні та чорні смуги і стилізовані роги взяті з герба історичного регіону Вюртемберг. Саме надпис «Штутгарт» над конем прямо вказує на рідне місто бренду. Porsche – це автомобіль із Штутгарта, і емблема – це буквально поєднання міського герба з символами регіону. Це спосіб сказати «ми звідси, і ми цим пишаємось». То в чому ж таки харизма дев'ятсот одинадцятого? Впізнаваність і традиції. Porsche дев'ятсот одинадцять – це машина, яка зберегла свій образ від тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року до сьогодні. Силует з круглими фарами і плавною задньою лінією став майже символом усіх спорткарів. У світі, де дизайн авто постійно змінюється, дев'ятсот одинадцятий залишається вірним собі. Це як візитна картка, ти бачиш його навіть здалеку і відразу розумієш – це Porsche.
Поєднання спорту і повсякденності. Багато суперкарів вражають, але не підходять для щоденного використання. Жорстка підвіска, низький кліренс, поганий огляд. дев'ятсот одинадцятий унікальний тим, що на ньому можна їздити на роботу, в магазин чи подорожувати, а ввечері виїхати на трек і відчути себе гонщиком. Це спорткар, який реально живе в місті, а не стоїть в гаражі. Технічна унікальність. Задньомоторна компоновка – рішення, яке з інженерної точки зору вважається сміливим і навіть складним. Але саме воно дало дев'ятсот одинадцятому особливу поведінку на дорозі, чутливість задньої осі, специфічний баланс, відчуття живої машини, плюс опозитний двигун, що створює неповторний звук боксерської шістки. Для ентузіаста це як підпис художника на картині.
Автоспортивна спадщина. дев'ятсот одинадцятий десятиліттями вигравав у найскладніших гонках від Ле-Ману до світових чемпіонатів із ралі. Це не просто рекламний слоган, гоночні перемоги справді впливали на розвиток серійних машин. Коли сідаєш у дев'ятсот одинадцятий, відчуваєш, що це автомобіль зроблений інженерами, які розуміють, що таке спорт. Статус і культ. У суспільстві Porsche дев'ятсот одинадцять справді сприймається як символ успіху та гарного смаку. Це не демонстративна розкіш, як Ferrari чи Lamborghini, а радше тонкий знак того, що власник розбирається в техніці і цінує справжнє. Саме тому дев'ятсот одинадцятий став культовим. Це не тільки швидкість, а й імідж. Походження. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих Porsche вже мав успіх завдяки моделі Porsche триста п'ятдесят шість. Легкий спортивний автомобіль на базі Volkswagen Жук був популярний особливо в США, де на початку шістдесятих років модель почала морально і технічно застарівати. Конкуренти Jaguar E-Type, Ferrari, Corvette пропонували швидші та сучасніші спорткари. Клієнти хотіли більше потужності, комфорту і простору. триста п'ятдесят шостий був тісним і з невеликим двигуном. Porsche потрібна була нова флагманська модель, щоб закріпитися серед серйозних виробників спортивних машин. Завдання для інженерів. Перед інженерами стояло складне завдання. Перше – зберегти філософію Porsche, легкий компактний з опозитним двигуном позаду. Друге – зробити машину дорожчою і престижнішою, щоб конкурувати з Ferrari, Maserati та Jaguar. Третє – покращити комфорт і місткість, додати місце для пасажирів, хоч і у форматі два плюс два. Четверте – підняття потужності. Новий мотор мав бути суттєво сильнішим за чотирициліндровий двигун триста п'ятдесят шостого. Технічні рішення. Двигун вирішили залишити опозитний, але тепер шестициліндровий, щоб мати потужність і плавність роботи. Це було ризиковано, новий мотор був дорогим у виробництві. Розташування двигуна залишили позаду. На той час це було нетипово для спорткарів. Ferrari і Jaguar ставили двигун попереду. Але Porsche вважав, що задній мотор дає унікальну керованість і компактність кузова. Кузов розробив дизайнер Фердінанд Олександр Буцці Porsche, син Феррі Porsche. Він створив елегантні плавні лінії, що стали візиткою дев'ятсот одинадцятого. Підвіска повністю нова на торсіонах із розрахунком на спортивну керованість.
Виникнення складнощів. Перше. Назва. Спочатку авто хотіли назвати Porsche дев'ятсот один, але Peugeot заявив права на тризначні індекси з нулем посередині. У результаті вийшло дев'ятсот одинадцять. Друге. Сумніви у задньому моторі. Багато хто вважав, що розташування двигуна ззаду – архаїзм, який унеможливлює стабільність на високих швидкостях, але Porsche вирішив довести, що можна зробити задньомоторний спорткар керованим і успішним. Третє. Ризикована ставка на преміум сегмент. дев'ятсот одинадцятий був значно дорожчий за триста п'ятдесят шостий, і компанія хвилювалася, чи знайдуться покупці.
Перший показ. Прем'єра відбулася у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році на Франкфуртському автосалоні. Автомобіль мав назву Porsche дев'ятсот один, але після конфлікту з Peugeot його перейменували на дев'ятсот одинадцять. Публіка була вражена. Витончений дизайн із похилим дахом і плавними формами, просторий інтер'єр у стилі джі ті автомобілів, шестициліндровий опозитний мотор, який звучав зовсім інакше, ніж у конкурентів. Спочатку до машини ставилися змішано, хтось критикував її за задній двигун і високу ціну, але більшість побачила в ній свіжий підхід і справжній німецький характер. Чому він став саме таким? Porsche зробив стратегічний вибір. Замість того, щоб наслідувати Ferrari чи Jaguar, вони пішли своїм шляхом. Зберегли фірмовий опозитний задньомоторний стиль, що вже був у триста п'ятдесят шостої, але підняли його на новий рівень, створили універсальний спорткар і для траси, і для щоденних поїздок. Це рішення виявилося геніальним. дев'ятсот одинадцятий поєднав у собі унікальність, технічну сміливість і спадковість бренду. Атмосфера події. Франкфуртський автосалон тисяча дев'ятсот шістдесят третього року був головною сценою для світових прем'єр у Європі. Porsche тоді вже знали завдяки моделі триста п'ятдесят шість, маленькому симпатичному спорткару, але більшість вважала бренд нішевий і для фанатів. У павільйонах сяяли Jaguar E-Type, Mercedes двісті тридцять ес ель, Ferrari, тобто конкуренція була серйозна. Коли на стенд Porsche викотили Porsche дев'ятсот один, увага зосередилася саме на ньому. Перше враження від вигляду. Перше. Дизайн. Витягнутий силует із довгим капотом, похилим дахом і коротким задком справив враження стрімкості навіть у статиці. Форма була новою і водночас знайомою, спадкоємець триста п'ятдесят шостого, але більш мужній, сучасний і впевнений. Багато хто одразу відзначив, що це авто виглядає так, ніби воно рухається навіть стоячи. Друге. Інтер'єр. Просторіший, ніж у триста п'ятдесят шостого. Прилади перед водієм були розташовані як у літака, п'ять круглих циферблатів. Це вразило багатьох журналістів і фанатів техніки, як і більшість родзинок першої моделі стало традицією лінійки. Журналісти. Вони одразу зрозуміли, що це не просто наступник триста п'ятдесят шостого, а зовсім новий рівень Porsche. Хвалили сміливий дизайн, новий шестициліндровий опозитний двигун, сто тридцять кінських сил, тоді це була серйозна цифра для компактного спорткара. Але звучали й скептичні нотки. Задній мотор здавався дивним рішенням у світі, де більшість спортивних авто мали двигуни спереду. Звичайні відвідувачі, багато хто зізнався, що закохався з першого погляду. Машина мала характер, якого бракувало тодішнім конкурентам. Інші казали гарна, але дорога. Porsche ж одразу позиціонував дев'ятсот перший як преміальний продукт. Конкуренти. Представники Jaguar та Mercedes уважно вдивлялися. Porsche, який раніше здавався маленьким виробником нішевих автомобілів, раптом показав щось, що могло стати справжнім викликом. Емоції людей. Подив і повага. Porsche вдалося зберегти спадковість, схожість із триста п'ятдесят шостим, але водночас зробити щось абсолютно нове. Захоплення звуком. Коли на стенді завели новий опозитний шестициліндровий двигун, звук був грубий, механічний, зовсім інший, ніж у вишуканих Ferrari. Це стало своєрідною візиткою дев'ятсот одинадцятого.
Відчуття ексклюзивності. Машина виглядала як щось не для всіх, а для обраних. Це викликало мріяння навіть у тих, хто не міг її купити. Хоча спочатку відгуки були змішаними, особливо через задній мотор і ціну, саме перший показ заклав основу легенди. Журналісти назвали дев'ятсот перший дев'ятсот одинадцятий майбутнім спорткара з Німеччини. Покупці відразу почали робити попередні замовлення, а через кілька років стало зрозуміло, що ця модель не випадковість, а нова ікона автомобільного світу.